Знищили $1000 хабаря, бо війна. Справу закрили і відкривати не будуть. Смерть ресторатора узаконила зміну призначення землі. Скандальні закупи на ЛПЕ. Справу й досі розглядають у суді. Як у громаді Луцька борються з неприємними запахами. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події понеділка 15 травня на цю пору у нашому інформаційному випуску. Вітаю! Цуманська громада повідомляє, що у вівторок, 16 травня, селище Цумань зустріне загиблого військового Романа Бучка. Герой родом із села Кадище. Його не стало на 25-му році життя. Час прибуття жалобного кортежу уточнять згодом. На війні поліг мешканець села Підбереззя Андрій Кислюк. Герою назавжди лишиться 35. Коли військовослужбовця зустрінуть вдома, повідомлять додатково. У жалобі і Турійська громада. 10 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув мешканець села Обенежі Юрій Строчик. Йому назавжди лишиться 45. Про дату і час повернення захисника додому повідомлять додатково. Колківська громада теж у скорботі. 13 травня під час бойових дій біля села Оріхово-Василівка Донецької області поліг мешканець села Красноволя Андрій Матрунчик. Герою назавжди лишиться 31 рік. На війні був навідником. У військового лишились дружина, батько та сестра. Сумна звістка і для Шацької громади. На війні загинув 24-річний воїн із Шацька Владислав Наумич. Смерть захисника підтвердили сьогодні. До цього часу його вважали зниклим безвісти. Герой мав звання солдата, служив за контрактом у десантно-штурмовій бригаді. Поліг 6 травня під час ворожого обстрілу біля села Іванівки Бахмутського району. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх сім'ям. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 580 окупантів, а також знищили 3 ворожі танки, 11 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 2 засоби ППО, 24 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили також 3 ворожі крилаті ракети та знищили 16 одиниць ворожої автомобільної техніки та 3 одиниці спецтехніки. Попри значні втрати, ворог завдає ударів і здійснює обстріли по військових і по цивільних об'єктах.
Сьогодні вночі вчергове російські терористи атакували Україну ударними дронами «Камікадзе» «Шахед». Під час нічної атаки ворога знищено 4 дрони типу «Шахед». Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних ударів, зокрема по містах Харків, Костянтинівка та селищу Золочів. Крім того, завдав 41 авіаційного удару та здійснив 74 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось 46 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено.
У Луцькому районі водій буса збив пішохода. Близько 7-ї ранку у селі Дерно керманич «Рено Мастер» не впорався з керуванням і наїхав на чоловіка. Той від отриманих травм не вижив. За попередньою інформацією, водій був тверезий. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясовують усі обставини ДТП. Напередодні ввечері на перехресті вулиць Ковельської та Чернишевського сталася аварія. Зіштовхнулись «Фольксваген» і БМВ. Патрульні, що прибули на місце ДТП, з'ясували, водій «Фольксвагену» не надав переваги БМВ. Освідування показало, водій «Фольксвагену» їхав на підпитку. Зранку на проспекті Соборності у Луцьку зіштовхнулись тролейбус і таксі «Болт». За попередньою інформацією, обійшлось без потерпілих, подробиці згодом. Сприяв у переправленні за кордон 238 ухилянтів, повідомили про підозру директору одного з волинських обласних фондів. За інформацією слідства, підозрюваний видавав офіційні листи з неправдивими даними щодо волонтерів фонду, які виїжджатимуть з України за гуманітарною допомогою. Це забезпечувало безперешкодний виїзд з України військовозобов'язаних чоловіків. Тож в умовах воєнного стану було організовано переправлення 238 осіб, які додому не повернулись. Нині вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. На Волині судитимуть уродженця Донеччини. 42-річний українець незаконно виготовляв вогнепальну зброю та бойові припаси, зберігав і збував зброю та припаси без дозволу. За інформацією слідства, чоловік, живучи у Львові, тричі виготовляв пістолети та набої до них. Все це він збував волинянину, надсилав поштою. Далі справа за судом.
На Волині взяли під варту ухилянта з підробленими документами. Він вже двічі намагався виїхати з України. Мешканцю Полтавщини повідомили про підозру у підробленні офіційного документу та у використанні підробленого документу. За інформацією слідства, 7 травня чоловік надав прикордонникам підроблені невстановленою поки особою документи, намагаючись виїхати з України у Польщу через пункт пропуску Ягодин. На розгляді у суді ще один обвинувальний акт щодо нього за такий самий злочин у квітні на території Закарпатської області. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ розблокований. З 15 травня рух вантажівок тут відбувається у звичайному режимі. Таку інформацію сьогодні вранці повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Роботу пункту пропуску вдалося відновити завдяки перемовинам із польськими колегами. Нагадаємо, що з 4 травня польські перевізники по той бік кордону блокували рух українських фур. Протестувальники вимагали повернути для українських перевізників дозвільну систему. Безперешкодно перетинати кордон протестуючі дозволяли лише рейсовим автобусам, гуманітарним вантажам та цистернам. Протест тривав 10 днів. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, що через блокування пункту пропуску українські експортери і перевізники отримали чималі збитки. Так закупляли запчастини до тролейбусів, що потрапили на лаву підсудних. Двох колишніх директорів луцького підприємства електротранспорту Ігоря Домбіка та Ігоря Грицюка, а разом з ними ще й менеджера з постачання Петра Мурашка, правоохоронці звинувачують у привласненні та розтраті коштів. Запчастини купували ще в 2015 році. Сьогодні допитували свідка у цій справі. Самі підсудні хотіли, аби журналістів, так би мовити, випроводили із судової зали. Суддя заборонила відеозйомку засідання. Напевно, розпоряджання коштами комунального підприємства – то дуже інтимна справа колишніх посадовців. Який тут може бути суспільний інтерес?
Скоро буде 5 років, як судять колишніх директорів Луцького підприємства електротранспорту. Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту», зловживаючи своїм службовим становищем при закупівлі запчастин до тролейбусів та контактної мережі, привласнювали грошові кошти. Свідки тодішніх подій розповіли, як виглядали закуплені запчастини.
Це лом, просто лом, який був в використанні, який ржавий, який з заломленими болтами, з кусками провода, яких не можна було відкрутити.
Ці елементи були дійсно звідки зняті, вони були з елементами корозії, в напіврозібраному виді деякі з них. Ніяких супровідних документів, нічого не було.
Сьогодні допитують свідка, котрого слідчий запросив під'їхати у тролейбусне депо, оглянути запчастини. Так би мовити, дати фахову оцінку їхньої придатності. Чоловік свого часу працював на автозаводі у відділі електрообладнання. Розповів, що не бачив документів, котрі би вказували, хто виробник запчастин і як давно їх виготовили.
Відносно тих, що ви оглядали, які строки експлуатації, то чому ви робите висновок про те, що вони не могли бути використані?
Не знаю. Я роблю висновок з точки зору своєї технічної освіти, своєї, ну, можна сказати, грамотності, да, професіоналізму. Якби я був би на посаді там якогось головного інженера того самого депо, і мені прийшли і сказали, от оці штуки ти повинен поставити. А я би сказав, що ні, я їх не можу поставити, тому що я не буду на себе брати відповідальність, яка би потім загрожувала би людям, не маючи законних підстав для того, щоб їх ставити.
Чоловік навіть підписав протокол огляду предметів, мовляв, більшість запчастин зношені і непридатні. А от далі у цій справі цікавий поворот. Свідок зізнається у суді, що підписав протокол аж через кілька днів після проведення огляду предметів.
Чи була у вас фахова підготовка конкретно з підтвердженням сертифікату про те, що ви маєте право працювати з контактними електромережами електротранспорту, або, допустимо, ви є спеціаліст по контактним мережам електротранспорту, або ви є фахівець, як по-іншому називають, і ви можете робити якісь висновки? Чи була у вас якась підготовка?
Ні.
Так хто формулював оці висновки? Це ви особисто формулювали ці висновки, чи хтось інший? І посилання на ці ГОСТи ДБН. Звідки слідчий це взяв, щоб вписати в протокол?
Не пам'ятаю, я не готовий сказати.
Чому слідчі не залучили до огляду запчастин сертифікованого фахівця, так і залишається загадкою. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Шанси, що у Луцьку замість торгово-розважального центру з'явиться багатоповерхівка, зростають. У прокуратурі, схоже, не збираються далі рухати історію про каламутні справи навколо земельної ділянки, що на вулиці архітектора Метельницького. Минулоріч прокуратура запідозрила, що цільове призначення згаданої земельної ділянки могли змінити незаконно і відкрила кримінал. Кадастровому реєстратору, який був причетний до оборудки, навіть готувалися оголосити підозру. Та сталося непередбачуване – він помер. Після цього справу закрили і, схоже, далі розбиратися в законності зміни цільового призначення ділянки ніхто не збирається і все залишиться так, як є.
Цільове призначення земельної ділянки на вулиці архітектора Метельницького змінили в обхід Луцької міської ради. Будь-яких дозволів чи погоджень на такі дії рада не давала. Насправді, такий спосіб зміни цільового призначення земельної ділянки є у рази простішим і швидшим, але незаконним. Тож у червні 2020 року прокуратура за цим фактом відкрила кримінал. Сама земельна ділянка площею трохи більше 1 гектара належить відомому луцькому бізнесмену і колишньому депутату Луцькради Андрію Покровському. У ході розслідування під роздачу потрапив не він. Підозру готували державному реєстратору, який за заявою Покровського і без дозволу міської ради вніс у реєстр зміни щодо цільового призначення земельної ділянки. Далі трапилися непередбачувані обставини. Реєстратор помер і справу, не встигнувши оголосити підозру, закрили.
На даний час кримінальне провадження закрито у зв'язку із смертю особи державного кадастрового реєстратора Головного управління Держгеокадастру у Волинській області, стосовно якої зібрано достатньо доказів для повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, але не повідомлено про підозру у зв'язку з її смертю.
Але ж той факт, що цільове призначення земельної ділянки могли змінити незаконно, залишається. Ми звернулися з іще одним запитом до прокуратури, аби нам роз'яснили, чи буде ця історія мати продовження і що буде із земельною ділянкою далі. У Луцькій окружній прокуратурі нам повідомили, що нове кримінальне провадження щодо цієї історії не відкривали. І не тому, що не хочуть, а тому, що положення про реєстр досудових розслідувань цього робити не дозволяє.
Повторне ж внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за різними заявами, але виходячи з одних і тих же підстав, не є належним способом захисту, оскільки така заява у відповідності до положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення реєструється як дублікат та окремо кримінальне провадження в даному випадку не обліковується, а отже і не розслідується.
Тож в окружній прокуратурі підсумовують, що нового криміналу саме за фактом зміни цільового призначення земельної ділянки на архітектора Метельницького не відкривали.
Таким чином, інших відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом зміни цільового призначення даної земельної ділянки Луцькою окружною прокуратурою не вносилося.
Людина померла і справи немає. І нехай що цільове призначення земельної ділянки змінили в обхід міськради. І нехай що це незаконно. І хоча факт незаконності зміни цільового призначення практично очевидний, правоохоронці, посилаючись на різного роду положення, говорять про те, що нічого не можуть зробити, бо людина, якій мали оголосити підозру, померла.
Громада отримала збитки, але то нікого не цікавить. Уявіть, що у вас вкрали дорогу машину. Злодія поліція зловила. Поки йому готували підозру, він раптово помирає. Вашу машину, яка стоїть на майданчику, не віддають. Не віддають, тому що через смерть крадія справу закрили. Так і з цільовим призначенням землі. Нема людини, нема порушення закону. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Подружжя пенсіонерів померло і пролежало десь тиждень у закритій квартирі. Подія сталася в місті Луцьку на проспекті Соборності. За розповідями мешканців багатоповерхівки, їх насторожила поведінка собак. Кажуть, вони постійно вили біля вікна покійників. Відомо, що у квартирі на першому поверсі жили літні люди. Жінка неходяча. Сусіди почали цікавитися долею стареньких, яких давно не бачили. Страшну знахідку виявили сьогодні, 15 квітня. Попередньо поліції повідомили, що на тілах слідів насильницької смерті не виявили. Те, що подружжя померло в один день, мало ймовірно. Припускаємо, що першим міг померти чоловік, а неходяча жінка просто не змогла покликати на допомогу.
Ось у цьому під'їзді на вулиці Соборності, на першому поверсі в квартирі знайшли два тіла. Це пенсіонери, ми так розуміємо, чоловік та дружина, дітей у них не було. Схоже, що тіла дуже довго лежали, тому що в під'їзді запах неймовірно тяжкий. Тіла буквально годину тому винесли. Ось ми тут, сусіди кажуть, що не знали, що в них по сусідству от сталася така трагедія, що люди померли, і довгий час їхня квартира була для них домовиною. Запах в під'їзді просто жахливий.
Це кров?
Він ходив ще, виходив на вулицю, ходив.
Угу.
Ну, я десь вже з тиждень їх не бачила. Ну, але ж ми знаєте як, прийшли, пішли, прийшли, пішли.
А скажіть, а діти в них є?
Хто там кого знає? Нема в них дітей.
Угу. Самотні вони, так?
Ну, він розлучений, в нього десь є там і онуки, але видно, що він не спілкувався з ними. Це в нього друга жінка чи як там, Ніна.
А можете пригадати, коли останній раз бачили когось з подружжя?
Ну, я сусідку бачила, сусідку в середу ми зустрічаємося. Я питалася неї, чи ти бачила. Ні, каже, не бачила, вроді би соцслужба зайнялася. Визвали голову, і він будто би підключив соціальну службу.
Угу.
Що вона будто би.
Ну, це коли займалися цим питанням?
Ой, я вам і не скажу. Недавно, видно, служба підключилася. А так, десь знайомі заходили.
Скільки їм десь років було?
Скільки їм років? Ну, пенсіонери вони обоє. Я знаю, може, 70.
Куди діваються вилучені кошти під час обшуків? На Волині вже 7 років судять чиновника, який буцімто погорів на хабарі. Справа давня і, як усі подібні хабарні справи, мабуть, безперспективна. Але є у ній і цікаві моменти, на які не можна не звернути увагу.
Щоб глядачеві було зрозуміло, нагадаємо, за повідомленням поліції на хабарі було затримано виконувача обов'язків начальника Держархбудінспекції у Волинській області Сергія Шемейка та його спільників. Сталося це ще у 2016 році. Як повідомляли у пресі, в селищі Стара Вижівка зводили торговий комплекс з 8 магазинів. І щоб ніхто не заважав будуватися, забудовники вирішили купити лояльність держчиновників. Дорога до кабінету Сергія Шемейка була не пряма, а через посередників. Зокрема, у дачі хабаря був замішаний проєктант та директор однієї фірми. Відтак компанію нібито затримали під час наступного траншу в сумі $1000. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили 30 тисяч доларів. Спільники Сергія Шемейка уже заслухали вирок і за те, що передавали хабарі, отримали штраф по 25 тисяч кожен. Між тим, самого пана Шемейка судять досі і ніяк не можуть засудити. До слова, підсудний заборонив себе знімати. Причому для заборони використав найдивніший аргумент, який ми чули. Наголосив, що має що сказати пресі, але не буде, у зв'язку з тим, що до цього часу до нього по коментарі ніхто не звертався.
Я за співпрацю. Я маю дуже багато що сказати. Але ж, вибачте, якось дуже цікаво виходить. За 7 років мене ніхто в житті ніде ніколи не запитав.
І звідки вони дізналися про розгляд справи, по суті, дату, час?
То ви не заперечуєте, що вони були?
Ваша честь, я не в тому, що не заперечую. Для того, щоб висловити свою думку, я маю почути, звідки вони взяли, хто дав редакційне завдання. Ну, що у нас? У нас ніхто спитався.
На самому суді ми дізнаємося цікаві речі. Десь зникла $1000 хабаря. Адвокатка каже, що прокурори їй нібито повідомляли, що це речовий доказ, і у зв'язку з війною його знищили.
Клопотання було задоволено судом і зобов'язано сторону обвинувачення надати відповідні не тільки інформацію, а й докази, які щодо підтверджують походження коштів, які вручалися Будуловському в розмірі $1000 США. З 2020 року прокурором Дана ухвала суду про задоволення клопотання і вимога суду зобов'язання виконано не було. Прокурор зобов'язувався на сьогодні на судове засідання надати або інформацію, тому що в минулому судовому засіданні він озвучив те, що, скоріше всього, ці докази і ця інформація вже знищена, бо воєнний стан.
Аргумент прокуратури геніальний. Знищили $1000 у зв'язку з воєнним станом. Але ж під час цієї гучної справи у фігурантів було вилучено аж 30 тисяч доларів. Їх теж знищено. Уже після завершення засідання підходимо до обвинуваченого.
Та ні, ну що, це зовсім інше.
Але повернули ті кошти?
Ні. Не звертаючи на рішення судів, нічого не повернули. Такий у нас суд.
А скільки особисто вас вилучили?
Розпишіться, будь ласка. Сергій Сергійович, не давайте, будь ласка, жодного інтерв'ю.
Ну, при всій повазі. Я поважаю.
Та ви що, тут в заручниках,
Та нема.
<laughs> Ні, не в заручниках.
чи як цієї жіночки, чи як?
Ні, це моя захисниця, яку я поважаю.
Так ви ж щойно говорили, що до вас не зверталися по коментарі. Я, власне, хочу почути вашу думку. Можливо, вас...
Обов'язково.
А у вас є загальне
Обов'язково я. Обов'язково.
Я ж не до вас говорю.
запитання стосовно...
Я ж не до вас
Обов'язково.
Шановні,
звертаюся.
Ні, ну ви прислухайте до думки.
Я не хочу говорити,
я ж вам не
Ну, бачите,
от вона людина
хамлю, на відміну.
ну.
хамить, людина непорядно себе поводить.
Ні, ну ви не праві, що там, я не сказав би.
Я до вас хочу звернутися.
Я з задоволенням дам вам коментар на всі і відповім на всі ваші відповіді.
До учасників.
Більше того, я дуже багато що маю вам сказати. Але дозвольте, ми вже пройдемо цей процес до кінця.
Так у нас сьогодні новини, а не через 2 роки.
От, да, подайте, що от ви ж почули, свідки вони не дають нам.
Ви 7 років судитесь.
Не про це їхні свідки, я підкреслюю.
Угу.
Підтвердження походження коштів, які вони давали, нам не дають.
Угу.
І з 20-го року ми просимо, от вони відтягують.
Безкінечна справа триває, але за 7 років з неї позникали і свідки, і гроші. Хоч вже закривай за відсутності доказів. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20:00. Якщо маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки телекомпанії «Аверс». В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі.
Мамо люба, мамо мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Сьогодні в галереї вітань ми будемо вітати наших матерів, жінок, які подарували нам найдорожче наше життя.
Передати вітання своїм ненькам, подякувати за безсонні ночі та безцінні поради відвідувачі галереї вітань в прямому ефірі Радіо Аверс мали нагоду минулої п'ятниці на першому поверсі центрального універмагу Луцьк. Саме материнське тепло та любов залишаються з людиною впродовж усього життя.
Для мене особливий день буде, бо для мене мама зробила набагато більше, ніж люба людина взагалі в пару раз.
Це свято, яке має бути невід'ємне. Я б його робив декілька разів в рік, тому що про свою маму не можна ніколи забувати.
Офіційно День матері з'явився в Україні порівняно нещодавно, проте шанують її українці набагато довше.
Мама – це людина, яка подарила життя, виховала тебе. Це важливий день, щоб зробити їй приємно. Найкращий подарунок, напевно, те, чим мама захоплюється, те, що їй буде найбільше подобатися. А так, я рахую, мамі потрібно <laughs> кожен день дарувати щось. Як мінімум емоції.
Материнство – щоденна праця, за яку не чекаєш винагороди. Саме мама перебуває поряд під час всіх найважливіших подій у житті, навчає нас першим словам, крокам та іншим навичкам. Особливо цінуєш це, коли згодом сама стаєш мамою.
Це дуже відповідальна місія для кожної мами, що це недоспані ночі, що це дуже важка робота, але вона приносить в подальшому великі плоди.
Часто саме мама є подругою на все життя. Збудувати такі стосунки – мрія кожної жінки, яка відчула радість материнства. Чути слова любові та подяки вже від дорослих дітей – найкращий подарунок. Проте в пам'яті лишаються і дитячі листівки.
Коли <laughs> стаєш мамою, тоді більш розумієш свою маму. Є така листівочка, що в мене лежить десь. І там ще не тими буквами, що треба, але пише: "Мама, я тебе люблю".
Традиційно в центральному універмазі міста Луцька щоп'ятниці в прямому ефірі Радіо Аверс з 17 до 18 години ви маєте змогу передати вітання своїм близьким та неодмінно підняти настрій, спілкуючись на цікаві теми у галереї вітань.
16 травня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода, дощі на заході та півночі країни. На заході температура повітря вночі 10-13, вдень від 19 до 22 градусів тепла. Схід. Нічна температура 10-13, денна від 20 до 23 градусів вище нуля. На півночі температура повітря вночі близько 11 градусів, вдень від 18 до 20 градусів з позначкою плюс. Південь. Нічна температура від 10 до 13, денна від 20 до 25 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від 11 до 13 градусів, денна 19-20 з позначкою плюс.